Всім привіт, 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 привіт. Трохи за, за запізненням. Ой, Айсик, Ай, Ай, Айсик одразу в історію ну, вирішив зайти. Так, я майже нічого <laughs> не зрозумів, але дуже дякую. Так, що в нас? Гра розпочалась. У нас гра на Best of один. Хтось з цих команд буде два один, а хтось стане один два. Ну, я, якби я вважаю, що команда два один буде Топ eSports, ну вони ж ну, тернопільські хлопці, четверте місце за версією Амазону. Проти Фнатиків тринадцятого місця в рейтингу кращих команд. Обидва колективи взяли для себе такі то плотненький драфт на, на середню стадію гри, і саме що цікаво, що команда Top eSports е, отримала ще й більш для себе кращий late game у, у вигляді Сіджуані, ну, Крема на Йончику. Єдине, що мені не подобається, це МФ-ка. Ну, МФ-ку брали якраз таки під ультим, під комбінацію на середню стадію гри. Десь побитись у, в лісі, де дуже вузькі проходи. Там Йони буде стягувати, Тян буде ульту давати, Мейка буде стягувати всіх, і туди буде давати ультимейт якраз таки Жека Любов. Но Жека Любов може під, підставитись під Джуна, який його ультимейт може збивати. Сподіваюся, що всім, всім сподобається. Да, дякую, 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 Айсик. А, вот. Як би так. Все, я ну зараз на батарейки ну, воно заряджу трохи і будемо дивитись. Цицьки уперед. Ага, подушечку під голову. Ось так. І головне, зараз буде не заснути. Теси будуть дуже обережно грати. Ой, у нас як залітає Разорк. триста шістдесят дев'ятого вирішив пробити. А триста шістдесят дев'ятий каже, я не один тут зі мною, хлопці. Десь там, з іншого боку. І просто прогнали. Прогнали Рамбла, ну Рамбл не такий каже, та все буде добре. Я, я все одно зараз знайду десь собі фарм, зроблю Ліандрі, і все буде дуже гарно. Ну а тут Аскарін підставився, Аскарін отримає... Ні, Аскаріна вирішили відпустити. Підходять знов таки на другий tower dive.
Мейка не влучив стяжечка, намагається розтанчити вежу, і Тіан дуже багато отримав по обличчю від вежі. Тіану потрібно бути обережно. Погано, що нікого тут поруч немає, Дускардер далеко, а Смолдер Т П прожав після реколу. І якби все, на цьому розійшлись. Сиджуані зараз швиденечко recall, восстанавливає Х П, і, в принципі, в неї все буде добре. Гуманоїд на Смолдері. Я не знаю, чому досі беруть цього чемпіона. Вчора ми побачили, що це не чемпіон. Це не чемпіон, і на нього не треба звертати увагу. Опа, я за Фнатік. Ай те, Франік. Ай-яй-яй-яй-яй. А я за пакетик чаю. Пакетик чаю, мені здається, виглядає більш, більш сильний. Топ два Китаю проти топ два Європи грає. Ну, взагалі, ну, пакетик чаю на Теса мені не дуже сильно сподобається. Як по вкусу, не те. Бог ти. О, о, ось ці приколи з новою музичкою з Орі, ну в мене аж я... Я лякаюсь е, ну, гучних звуків одразу. Ця музика не повинна розслабляти, так, ну, казати, що все буде добре, а, да як ну щось заб'є, я такий, ти що ти будеш робити? Знов пуски, знов туди ж. <laughs> Юнаківська громада. Річки, абоди, от это от. Що? Ну, десь кудись туди йде. Верізон. Вірі, вірі, вірізон. Все, так. Ідемо далі дивитись. Ідемо дивитись далі. Крем. Що у нас крем? Крем. А чого крем так немало відстає від Смолдера? Можливо, тому що ну, Смолдер ну, майже не дамажить крема. Крем смачний. Ну, крем на, на маселці зроблений. Ну, ось дамаг по крему. Ну, окей. Ну, прикольно, крем каже. Все добре, в принципі. А що, а, а що я можу зробити? Ульта на відпуш, лише рейнджовиків забрав, мілішників продамажив на пів хп. Аскарін, Аскарін дуже грає. Ух, мінус ульта у Аскаріна. Ні, Аскаріна є ще ульта, то просто перекидання було. І це ж First Blood на триста шістдесят дев'ятому. триста шістдесят дев'ятого зарізали. Або забили. Я не знаю, ну чим цей ну, великий африканський парень б'є. Но, здається, цьому роботу не сподобалось. Ну, у нас тут... Ой, тут іще раз вирішили вийти. Жека Любов, мінус клінс, мінус флеш.
Джун непогано зіграв. Джун хорош. У нас що? Ну, Франківськ вирішив <laughs> переграти всіх, поламати всім ну, ці прогнози. Ні, тут Тян вже забрав об'єкти. Три кліща у нас ще і вогняна душа. Ой, вон, вон вогняний дракон стоїть. Вибачаюсь, погано спав. Хто буде в записи дивитись, там такі... Таке собі. <clears throat> Ну, Разорк. Разорк каже, я спочатку краба заберу, а потім буду намагатись забирати і дракона. Но в цей час вже з рекола повертається і Мейка, і Жека, який любов. І не, не поспішають забирати дракона. Ось це мені не подобається. Взяти дракончика, який в late так само вас непогано підбустить. Гуманоїд мани майже немає, хпшки та трохи не вистачає. І у нас, слухайте, а Теси зараз ну просто підуть <laughs> забирати цього Дрейка. Або, або вони вирішили tower dive зробити. Мейка бачить, де знаходиться Разорк, і якби відкривається Ноа і не влучив. Перший влучив, другий не влучив. Третій, здається, теж не влучив, і тут пішла четвертого пострілу не було. І ось, і ось ульта МФки разом з, <laughs> разом з Тяном, разом з Мейком показали, на що була, на що брали цю МФ. Ну і це free Drake. Разорк мертвий, Мейка, Тян забирають. Франківськ вирішив віддати всі об'єкти першим. Так, так, ти, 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 ти не цікаво, не, не цікаво. Трохи вперед перемотатись, подивитись, що тут у нас тут якраз таки бійка пішла, Разор знайшов триста шістдесят дев'ятого, намагається погнати за ним, триста шістдесят дев'ятий вифлашився і все. Ух. Три цифри. А, а вигов... ну, виговорювати це все, це дуже складно. триста шістдесят дев'ятий. А є, а я ще й заїкаюсь. Ну, ну складно ж. Складно. Tower dive. Tower dive бажають зробити, але тут два телепорта в спину і одразу виходять. Аскарін, Аскарін знайшов Жеку Любов. Підрутили Жеку, забрали Жеку. Любов вбили. Аскарін далі гониться за Мейка. Ну, Мейка втече. Мейка зараз на конячку сяде і все. І там швидкість пересування буде більша, плюс є стрибочок, є ривочок через стінку. І Аскарін сам вирішив <clears throat> підфідити. Ну, в нього була, ну, був ультимейт, виходить через стінку. Підкидання. Разор схопив, Разор схопив, Разор схопив і якби все. І мінус два гравця зараз повинно бути. Мінус Аскарін і все. Джин.
Джун. Джун нічого не зробив. Джун просто так прийшов, показав, що він тут є. От і поганявся. А триста шістдесят дев'ятий в цей час каже: все добре, я пішов. Ну і дуже гарно по макро переграють фнатиків просто. Фнатики взагалі нічого не можуть з цим зробити. Крем і Джека і Жека е, найбагатші люди на карті. триста шістдесят дев'ятий ще собі ультою просто підфармився, щоб близько не підходити. Давайте ще трохи вперед промотаємося. У нас знов бійка, і знов Разорк її влаштовував, но... По голді що ми маємо? По голді з... три пластини, да? На три пластини менше збили. Крем вежу забрав першу. Другий дракон вже з'явився. Разор каже, ми повинні його забрати, бачить Тяна. Крем закриває. Ні, ну фнатики, ну хто так грає? Ладно, прогнали, молодці. Молодці. А я вже бажав ругатись на них. Ну тут Крем каже, в мене поки що лише один предмет. Потрібно ще один. Кастолом збере, і там буде вже більш. І більше демеджу буде, і більш живучий стане Крем. І ще віддають. Ой-ой-ой. Шість кліщів плюс Геральдика. Ц-ц-ц-ц. Разорк буде щось робити? Ні, вон Разорка просто намагається прогнати, відзонити. Разорка прогнали. Ну, Крем з прокаста пів хп майже зняв. В цей час Смолдер, гуманоїд на Смолдері, такий каже: хлопці, нічого страшного, я фармлюсь. Я фарм... я фармлюсь, в мене все виходить. Я, правда, програю там трохи по фарму. Штуку двісті відстаю, но... Скоро, скоро все буде. Я, я зараз покажу, як потрібно грати на Смолдері. Он то, он ті он азіати грати не вміють на Смолдері. Я, я каже зараз, я все літо грав на ньому, він сильний. Ой-ой, гарно, відміняється ульти. Ульту Крема підчепили, Крема ще перша ульта, друга ульта. <laughs> Перекинули, просто Крема покатали туди-сюди. О, якого? А, ну так, Крема, Крем, Крем, фух. У-у-у, чатик. Як то кажуть, дивлюсь в книгу, бачу фігу, так і про мене. Дивлюсь на гру, воно щось, вон бачу, щось розповідаю, але що саме, я інколи просто таке, а що тільки що було? А, <laughs> а як вони це зробили? <clears throat> Поїхали далі. Опа, нас по триста шістдесят дев'ятому намагаються розіграти, його підшипили, і це мінус триста шістдесят дев'ять. Ну, в цій стадії гри фнатики дуже сильні. В них сильні чемпіони, вони можуть це робити. Ну, їх по макро. Ну, от вони вбили одного гравця, прогавили вежу. Прогавили дві вежі. Там ще й на топі впали. Варто воно того було? Ні, не варто. От, ну, ну, фнатики просто кіли роблять. Ми програємо гру, але робимо кіли. Все круто. Що Аскаріна дуже сильно побили, слухайте. Ой, яка ж там просто куча поїхала цих кліщів ламати цю вежу. Ульта від Джуна не влучає, ні, ні по кого не зачепила. Ну тут гуманоїд вилетів з ультимейта, каже, я готов битись. Я готов. Ну тут чомусь щось каже, у Смолдера, ну дійсно з дамагом проблема. Аскарін намагається втекти, Джун сам залишається, Джуна ніхто навіть не чіпає. Ладно, кажуть, ну всі вже втекли, он давайте ще і Джуна заберемо. <clears throat> І вежа ця зараз. Тут, тут, тут МФ-ка підійшла, плюшку дала, все, пішла відпочивати. От, от вам і пакетик чаю. Що там Омейка з'явився. Конвенгерція, Зіка. Ну ось, о, о, ось прокаст від гуманоїда на Смолдері. А, а потім дивується, чого я так ну, багато ну, починаю ну, валати саме на Смолдера. Що Смолдер нічого не робить, його беруть, я не знаю. Я, я ну дійсно від ну, чистого серця кажу. Якщо, ну, ти головний тренер, ти взяв Смолдера. От що ти так ну, зараз дивишся? Ну, типу, що, немає інших чемпіонів? Весь світ кліном ну, зійшовся на цьому Смолдері. Я, я, я не знаю. Скільки у Смолдера? сто сімдесят три стаки. Ну, двісті буде до двадцятої, ну окей, до двадцять п'ятої буде двісті двадцять п'ять стаків. Якщо він зараз не вмре, ну тут просто під, підтримали непогано. Ну, у Смолдера ну, проблема з предметами. По ньому скільки? чотири предмети потрібно, щоб він почав дамажити. Це тридцять плюс хвилин гри. Ну, а ви вже програєте чотири тисячі.
Да, там Аскарін перескейлює Рамбла. Ну, локіти ще не зроблені. Ульта Рамбла буде палити непогано. <clears throat> А вони ще й дракона віддають. Мені соромно дивитись за ну, грою команди Fnatic. Ну, <clears throat> я, я можу зрозуміти, типу, чому пікають Йони. У Йони там вісімдесят з плюсом winrate. Він майже не програє свої ігри, і вон його взяли, і він таки каже: окей, якщо мене взяли, це на відсотків вісімдесят, що ми цю гру точно вже виграємо. І Фнатики йдуть, ну, проти команди номінально, ну, сильнішої за них. Ну, ось, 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 дякую, ну Крем майже в соло вбив. Пішла ульта на відпуш, кріпчика забрав, за ульту чотирнадцять голди отримав. Мо- молодець. Гуманоїд крутий. Вітаю, Даніл. Я тут трохи цей. З чатиком робили цей, ну, налаштовували ну донатик. Тому трохи не в лайфі дивимось. Ну як трохи не в лайфі? Майже взагалі не в лайфі. Я ось так перемотками роблю невеличкими. Ну, ти нічого не, не пропустив цікавого. Ну, все, в принципі, як і, і казали всі, що Фнатики стабільно програють цю гру. А з піком Смолдера вони просто повинні, ну, зобов'язані, ну, програвати. Ну, Крем просто під вежу залітає, вже дракона вбиває. Два місяці тому. Ой, мінус. Ой, влучив, не влучив. І там одразу просто стяжечка <laughs> пішла. Брали Леону проти МФки, щоб так робити, а вас, ну, Джина просто каже, Джин, все. Джин, відпочивай. двадцять чотири хвилини десь, да, знадобиться? двадцять п'ять. Ні, вони далі йдуть. За двадцять чотири бажають виграти. Слухайте, а це може бути найшвидша гра на цьому чемпіонаті світу. Да. Якби game двадцять... Встигнуть до двадцять четвертої. Ух, Аскарін ме... Ну тут Смолдер з'явився. Смолдер каже, я, я настаканий. Я готовий всіх вбивати. Давайте, хлопці, майже, майже сама швидка гра зараз буде. Ой-ой-ой, <laughs> Крем підійшов, один раз ляща дав і все. двадцять чотири нуль сім. Да, здається, це сама швидка гра. То цікаво. Я чекаю Т один. Та я сам на них чекаю. Це у Крема, да? Інтерв'ю беруть. Да, здається, це Крем.
Щукс. Інтерв'ю взяла. Зараз у нас буде постгейм інтерв'ю. Зараз будемо йти дивитись на Тіванів. Тут якраз таки одразу в live переходимо. І що маємо? А маємо те, що у нас Теси йдуть з рахунком два один, <clears throat> Фнатики йдуть з рахунком один два. І Фнатики вже будуть грати на виліт десятого, десятого жовтня, правильно? п'ятнадцять, да. Ігри на виліт десятого жовтня. десяте жовтня — це в нас четвер. Тобто ж у нас е, завершується неділя іграми на виліт. В понеділок, це, ну завтра ці будуть. І розпочинається так само іграми на виліт у четвер. Раунд четвертий. І потім ми будемо дивитись за гравцями. Ой, слухай. Ну, коротше, є. Воно в мене є таке враження, що зараз біліки Тівани, ну так само біліки ну, виграють у Тіванів. І потім ми будемо дивитися, як Тівани <laughs> будуть вибивати фнатиків. От, ну просто ну, зараз у Тіванів ну, залишилось, ну проти кого вони можуть погано зіграти? Проти джі ту можуть погано зіграти, проти Вейба можуть погано зіграти. Ну тут хтось переможе і ну, он Тівани на них вже не потраплять. Якщо Тівани зараз перемагають, то вони, якщо я все правильно пам'ятаю, вони не мають права вже грати з Top Esports. Тому що в них вже була гра. Вони повинні будуть грати з іншими командами. Якось так. Вітаю, Володимир. Привіт, стрім, гарного тобі коментування, гарного тобі настрою на цілий стрім. Дякую, дякую, дякую. Ти чув, що добавлять Wild Rift офлайн режим наступного оновлення ось. Ну, типа з ботами побігати? Ні, не чув. Я не дивився, я ну зараз більше за ось цим спостерігаю. Поки що навіть не залітав. Я навіть не відкриваю ніякі інформаційні портали, щоб ну, ніяку новину не в цей, не прогавити. Я завтра буду робити відос, він або завтра, або післязавтра вийде по новинах, і там, сподіваюся, я щось знайду собі. Можливо. А можливо, і не знайду. Я не знаю. Ух. <clears throat> Так, що в нас? Тівани, ви готові? Да, дві хвилини, окей. О, я забув, тут же ж був запис. <laughs> Ладно. Всім дякую за увагу, хто дивився це у запису. Я цей... Ми з чатиком додалі спілкуватися. З вами до наступного відоса.